Привет, привет.
Пять минут назад я трахал суку в Мерсе. Я видел твою суку, это просто мерзость. Пять минут назад, как Сузи, пять отверстий.
Хаю-хай, з вами Максик Негодяй. Перед початком відео хочу виразити благодарність моєму кенту Колі Кидалову за оцей носок. Бачите, цей носок, <laughs> який мене вчора спас. Тому що вчора я гуляв, блядь, бачите? Дивіться, як я гуляв. Зараз вам покажу, блядь. Я вчора гуляв, я ходив, блядь, я завжди ходжу, блядь, без носків. Вчора мене капець, дивіться, як натер, дивіться, блядь. Бачите? Я кажу, блядь, Макс, дай носка. Сестра, дай носка, блядь, ніхто не давав. Тут, коротше, Коля зупиняється, скидає капець, дай мені носок. <laughs> І ми були, блядь, браття по носкам. І, коротше, Коля ходив з одним носком, е, правим, я ходив лівим. Пукнув, а... Блядь. Похуй не ставлю це. І Коля, коротше, от, тобі моя благодарочка. Інтересно, інтересно. Сьогодні п'яте квітня, а це означає, що сьогодні я лечу на Україну. Кура, драк, драк. Немножечко стриптизу від Макса. Интересно, пиздец, интересно.
Все, пиздец, бля, по Ростику, ну.
Все, пиздец, блядь, <laughs> Ростик. Лечу, блядь, на Україну. Сьогодні п'яте квітня. Я вже говорив чи не говорив, що п'яте квітня? Я говорив, говорив.
Да, говорю.
Я сюди прилетів п'ятого лютого. І лечу теж п'ятого числа, блядь. І це означає, що я тут рівно два місяці. Я такий, ніхуя собі, блядь. І ще, блядь, той саму, той саму, блядь, ту саму дату. Зараз восьма година ранку, чи яка там, блядь. А сестра моя, їй, сука, стало... Що? А їй стало жарко, от знаєте, їй стало жарко. Недавно вона відкрила вікно, блядь. А я такий от просинаюся, може минут десять назад. І мені, курва, холодно. Я стою, закриваю вікно. Мама каже, вставайте, ребята. Я такий, блядь. Я вже трясти, трясти, я такий, блядь, що робити, що робити. Короче, вдягнувся, блядь, в постелі повністю і встав з постелі. Короче, кенти зараз збиратися, типу, блядь. А ви, а ви дивіться відос. Що ви там, кенти, як жизнь? Короче, вже зібрався, блядь, вже поїв з Максом і цей, і скоро будемо виходити. Сьогодні таке погода непонятне, бачите? Хмарно, блядь, туман, сука, блядь, вітер, піздець, який дубар. А все через те, що Франція сумує за мною, прощається зі мною. Просто вже не буде цих двіжів, як раніше. <laughs> Як, як раніше, як завжди були тут. І вони охранники завжди виводили, блядь, з магазинів, тому що я на Сегвеї заїжджав, сука. Вони так заїбав, так матюкав завжди, кажу, нахуй, сука. Він каже, блядь, місю, місю, кажу, нахуй, руки забрав. <laughs> Ех, блядь, кенти, чуть жалко, чи не жалко, хуй знає. Ну, знаєте, і хочеться, і не хочеться, тому що, блядь, у мене тут є кенти, всі на двіжі, Ну і за Тернополем теж скучаю, бля, я вже не був три місяці в Тернополі. Ще приїхати дуже до кінтів, блядь, коротше. Такі постійно двіжі, блядь. Ти йдеш туди, потім <laughs> мусиш назад вертатися, бо тому що скучаєш там, потім там, там і там. Так щось зайобує.
Франция, я еще вернусь.
Я ще обходжу якраз кімнати всі, дивлюся. Ну ви знаєте, як я. Завжди коли їду, завжди обдивляюсь кімнату, що нічого не забув. Тому що, блядь, тому що можна дещо проїбати і піздець. Я вже все перевірив, і я виходжу на виход, виход, сука. Я останній раз тут буду, блядь, біля цих дверей, сука. Я тут колись, ой, коли тут недавно спав на тих мусорниках, тому що не було мами вдома, блядь. Я приїхав вночі, я чекав маму ще годину. Ну пиздець. Люблю смотреть, як Макс паше. Завжди, завжди мені все роблять, розумієте? Я ніколи нічого не несу, блядь. Мені завжди збирають все. Я просто зберу свою сумочку, бачите? Беру свою сумочку, блядь, яка мені дуже важлива, тому що ноутбук. І все, блядь, я такий вийду, а там всі збирають мені сумки, блядь, виносять. Що не заєбісь так. Приїхали, коротше, на заправку, тут заправитися. Я заправився водичку, бо я так хочу пити, тому що мені так хуйово, не хуйово. Я вам розкажу одну таку от хуйню. Коли я... Бля, відкрийся. Коли я... Коли я встаю рано, ну я от сьогодні ляг в третій ночі і встав в сьомій. Це для мене катастрофа, розумієте? Це тупо, тупо, я встаю, я не можу встати, я весь гарячий, і в мене кислотність піднімається в роті, розумієте? Кислотність, блядь. Мені так хуйово в роті, пізда, я весь гарячий, горю, щоки, та повністю, повністю, блядь, горю, розумієте? Повністю, повністю горю. І, коротше, зараз ми купимо водички мені, щоб мені було нормально, і перекуримо. І далі вирушаємо в путь. Ще залишилося їхати нам тридцять вісім, ой, блядь, менше, менше тридцять вісім кілометрів. Десь так, бо тому що були пробки, сука, ми стояли в тих пробках. А мій кент Коля, ну ви знаєте Коля, вже стояв, ой, блядь, стояв, вже стоїть там, блядь, чекає мене на аеропорту. Я бігаю від Макса. Макс! Хуяк і ніхуя!
Хуя! І ніхуя! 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 Хуяк і ніхуя.
Приїхали вже на вокзал, ой, блядь, на аеропорт.
Телефонами, Ростік, блядь, сумки твої, телефони.
І цей. Чекай, а там же от Коля, бачите, от Коля взаді йде. Десь тут, а я не бачу просто.
Дай мені Макс.
Як я люблю, коли роблять все замість мене.
Ага, ага.
Кайф! А я, як завжди, з сумочкою. Поняли? Так має бути завжди, блядь. Тому що хто я? Тому що я, блядь.
Царь.
А я йду і мені похуй. Дивіться, кенти, дивіться, блядь. Давай, давай, старий. Мій транспорт особистий, давай, газуй.
Прям на Україну.
Чу-чу-чу-чу-чу. Старий, помаленьку, помаленьку, бо зараз перекинемося, чувствую.
Та не перекинеться, що?
Переки... Ой, блядь, що дурак чи що? Давай заїжджай. Давай, старий, тако, блядь, сяде.
Це Коля?
Заїжджаємо в аеропорт. Заєбісь. Що не пищить?
Я, я не знаю.
<laughs> Сука, так пізда давав, блядь.
Все, ми, ребята, вже в аеропорті.
Заїхав, заїхав в аеропорт, блядь. Ну,
Типа, звідки він
Веземо Ростика.
на цій хуйні, це що таке? Це, ну, це типа тачка, блядь, але не знаю. Це взагалі не така тачка, як має бути. Ну, скажімо, це візок.
Тепер їду заднім ходом. <laughs> Що, що Макс скажеш?
Та йоп твоя мать, та подивіться, куди, блядь, йдете, дебіли.
Що Макс скажеш? Що скажеш?
Я вже нічого не, я вже нічого не скажу.
Коментар. Чи маму збили?
Мама речей, я потім
Якщо маму збили. <laughs> Цей челендж, what if flip my bottle чи хуйота, не знаю. Давай, короче, старий, то давай граємо так, типу, блядь. Блядь. Майже, бачили? Давай, давай мені, дай мені, дай мені, дай я кину. Дай я кину, дай я кину, дай я кину, дай я кину, старий, дай я кину. Дивіться, кінти, як треба, блядь. Ой, заблизько, дивіться, як треба грати, блядь. Почти, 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 ще раз, ще раз, Макс, лапай. <laughs> До мене підійшли фанатки сфоткатися, давайте.
Куди дивитися?
Раз, два, три. Є. Є.
Та ні.
Заебись. Короче, я вже здав свій багаж і от дали мені два білетика, бачите, два білетика. Тому що я зараз лечу в Київ, а з Києву лечу у Львів.
Все, Ростик, давай. Дякую, що зустрівся з тобою. Було дуже все прикольно.
Дуже все прикольно.
Щасливої тобі, Ростик, дороги, щоб гарно взлетів і м'яко сів.
Дякую, дякую, дякую.
Оп, і ніхуя.
Ніхуя, ніхуя. Макс, не плач. Не давай, давай, старий, давай.
Все, давай ми скоро побачимо.
Ти все ж
А.
Франция. Я еще вернусь.
Чик-чик, пизди каку. Короче, кінти, блядь, я прилетів, блядь, у Львів. <laughs> Ой, блядь, я прилетів в Київ. І, короче, блядь, тут така хуйня. Бачите? Я не знаю, чи буде видно. У мене білет, вот, в дев'ять, ой, в сім п'ятдесят п'ять. Відправляється, мав відправлятися. Але, короче, щось там затримується, і я лечу, ні, я сідаю тільки в двадцять два п'ятдесят. А вилітає він в двадцять три тридцять. Я вже сижу, блядь, тут, а? Вже дев'ята година. Я якраз мав тоді, блядь, прилетіти вже в Львів. І сижу і грущу, блядь, бо не знаю, що робити, блядь, реально, нахуй. Я сижу, добре, що в мене телефон є, блядь, добре, що мама дала мені телефон ел джі. Добре, що, блядь, хавається Wi-Fi. І добре, що в мене вже дзвонять кенти. І <laughs> я не скучаю. Ой.
Да. Ай, сука, ну дядько подивився, сука, п'є пиво і так. П'є пиво, такий, я таке зробив, він на мене, так, типу, знаєте, п'є, і так очима, знаєте, на бік, блядь. Сука, я ж почервонів, пізда. Ви тепер, тепер бачили Ростіка, нахуй, червоного, застидливого, <laughs> застидавшися червоного бурячка. Короче, кенти, блядь, я сижу тут, там, блядь. І от скоро в мене через двадцять два тридцять чотири. Скоро в мене, що, блядь, в мене? <laughs> Літак, блядь. У мене двадцять два п'ятдесят літак. Дивіться, блядь, з якого я апарату сижу. Бачите? Вот, блядь. ел джі нахуй. Поняли? ел джі, блядь. Сижу, блядь, і грушу. Бля, їбаські повідомлень. Короче, добре, давайте, блядь, кенти. Побачимося. Бачимося, блядь. Не знаю, в самольоті. Все, давайте, пока. Не знімай, блядь.
Знімає?
Знімаю. Тако треба знімати.
Як, так близько?
Тако, так.
І нормально видно тоді? Так? А якщо тако?
Далеко буде видно.
Далеко? Фіга собі.